Дуже несподівана, неочікувана україномовна лабада щойно була в ефірі молодіжного порталу. Ну і ще одна неочікувана інформація на цей раз буде в тому самому ефірі того самого молодіжного порталу. Я вже не знаю, як так сталося і чому так сталося, але виявилося, що останнім часом люди часто отримують по голові. І від того в тих самих людей прокидається якийсь незвичайний чи навіть надзвичайний талант або здібності. Пам'ятаєте, з чого я починала молодіжний портал? З того, що хлопчика семирічного в Америці ударило метеоритом по голові, і він думає, що він супермен, тобто він тепер багато що може. А тепер йдеться про Денвер, тобто це, це та сама Америка, як, як частина світу. Там знову ж таки вдарило по голові, і людина знайшла у собі приховані неймовірні таланти музиканта. І це при тому всьому, що до того, як його по голові вдарила, вдарило, та людина була затятим спортсменом. Отже, після травми голови у спортсмена відкрилися приховані таланти музиканта. дев'ятнадцятирічний хлопчина після черепно-мозкової травми тепер виявив у себе рідкісний дар гри на музичних інструментах і не на одному якомусь, а одразу на тринадцяти. Вийшовши з лікарні, Лак Лаклан Коннорс, Лаклан Коннорс, запам'ятайте це ім'я, тому що, можливо, ім'я цього музиканта, ін, інструменталіста і мультиінструменталіста скоро стане відоме широкому загалу. Ви будете одним із першими, хто про нього дізнається. Він вийшов і заявив, що він просто вміє грати на музичних інструментах. От просто сказав, вийшов, вийшов на вулицю і каже, так, чекайте, так я ж вмію грати на музичних інструментах, а давайте спробуємо. Повідомляється, що до того, кілька років тому, хлопець насправді мріяв навчитися грати на піаніно, проте його спроби не увінчалися успіхом, адже в нього не було жодних музичних здібностей. Тобто мама, навіть рідна мама, рідна мама казала про свого сина, що він дійсно не мав таланту. Він навіть не міг відтворити і повторити найпростішу мелодію. Це зізнається мама, людина, яка завжди е, каже про свою дитину, що та дитина найкраща, найталановитіша і таке інше. А ця зізнається, що він просто не мав таланту, це був просто якийсь жах, коли його просили щось заспівати, чи коли він сам хотів про щось заспівати, чи щось зіграти, це все всі затикали вуха і кричали, що в них болить голова, і нехай він перестане. Ну, хлопець вирішив, що якщо в нього немає таланту до музики, то краще за все йому бути спортсменом. Ну, тобто обрала абсолютно протилежне. І... Ем, Пристрасно почав займатися спортом. Він любив грати в лакрос і сподівався, що в майбутньому вийде на професійний рівень. Не склалося так, як гадалося. Тепер все, професійний спорт для е, цього самого Ланкала, Лаклана е, закрито. Він, полю- е, він переніс ем, підлітком, справа в тому, що струс мозку, е, с- саме тоді, коли грав на полі ось у цей лакрос. Е, його вдарило, е, ну, вдарило його, він впав, е, забився головою і е, все. І на тому його спортивна кар'єра закінчилася, тому що він почав з, з часом відчувати судоми і м, в кінцевому підсумку був врешті-решт госпіталізований. Тобто через гру в лакрос, е, яка мала стати його е, подальшою долею. Я впав на спину і вдарився потилицею об землю. Пам'ятаю, що я зміг піднятися, але голова, голова паморочилася і земля йшла з-під моїх ніг, розповідає Лаклан. У наступних матчах він отримав ще кілька ударів по голові, після чого у хлопця почалися епілептичні припадки і галюцинації. Потім він потрапив до лікарні. А коли молоду м, е, цю дитину молодика виписували, лікарі попередили, що надалі йому краще утримуватися від контактних видів спорту. Тобто це все. Е, Це е, м, ну, кінець жодної спортивної кар'єри. Ця новина надзвичайно засмутила Лаклана, який мріяв про, знову ж таки, нагадаю, кар'єра, кар'єру спортсмена. І він що думає? Ну що, е, спорт мені закритий. Все, туди більше вороття немає, тому що якщо хочу вижити, спортом займатися не можна. Повернуся до музики. Мама з жахом подумала: господи, зараз воно знову буде бринчать. А Ланка, Лаклан, він прийшов вдома, е, вирішив, що ось воно піаніно, а давайте я відтворю музику на слух. Мама, ну я ж вас, да, попереджаю, що мама була в шоці. Мама в шоці, вона думала: господи, тільки не це, тільки не це. А він взяв, сів за піаніно і повторив. І повторив настільки вдало, що мама дуже здивувалася. У результаті сьогодні підліток грає на тринадцяти музичних е, інструментах, включаючи те саме піаніно, гітару, волинку, мандоліну і акордеон. Тобто не, на, не, не тільки на гітарі і бас-гітарі, і ударній установці е, Лаклан грає. Це через травму головного мозку. От бачите, знову ж це що означає? Це означає, що а, навіть якщо вам здається, що ваше життя скінчилося, це абсолютно не так. Коли закривається одна, а, одні двері, закрива, закривається одне вікно, це може означати, що десь поруч відкрилися інші двері, відкрилися інші вікна. Ну, і якщо знову ж таки все це от, е, якимось чином перефразувати, то виходить, Якщо ви думаєте, що ви ем, більше не отримаєте інформації у молодіжному порталі, це ви неправильно думаєте, тому що коли закінчується моя, моя балаканина у студії, починається е, рубрика. І от зараз буде саме той момент. Моя балаканина закінчується, а в ефір виходить рубрика «Про все на світі». Після неї у цій студії мають з'явитися люди, чергові гості. Сподіваюся, вони не запізнилися.